Ми продовжуємо працювати у програмі InShot і розбиратися, які ж тут функції є. Сьогодні ми завершуємо вивчення цієї програми і почнемо з, власне, музики. Музику, як ми вже казали, можна зробити витяг аудіо, натиснувши на доріжку, і ми побачимо тут витяг аудіо, і також налаштувати звук, це ми з вами вже обговорили минулого заняття. Також можна додати звукові ефекти. Різні звукові ефекти можете всі переслухати. Ну, от, наприклад, оплески нам часто потрібно для монтажу відео, так? І можна, можна різні оплески використовувати, це абсолютно безкоштовно, тож дуже зручно, якщо також є різні тварини, різні птахи, ну, будь-що ви можете використовувати для свого монтажу. Навіть от погода у нас є, бачите, різна, різна погода, вітер. Ну, тобто, це також більше для художніх відео, але є ось популярні різні звуки. Ось такі можна використовувати не тільки у художніх відео, так? Ну, різні, різні е, відео. Також можна обрати музику. Тут вже в InShot є бібліотека готових пісень, вона по різних збірках і можна використовувати будь-яку пісню. Наприклад, є збірка дитячих пісень, і можна використовувати її для монтажу дитячих відео. Це, власне, музика. От Playtime, наприклад, так? Це просто музика, це не пісні, звичайно, є і пісні, треба прослуховувати, але просто музика, можна використовувати її як фон для вашого відео. Ну, тобто дуже зручно, ви можете обрати будь-що. Тут не тільки дитячі є пісні, є і різні для муд-відео дуже багато пісень. Що таке муд-відео, ми з вами говорили на минулих заняттях. Так само для блогу дуже часто використовують пісні з InShot. Ну, можна послухати, можна підібрати під ваше відео, під ваш настрій, під вашу тематику будь-яку пісню.
Що ми робимо далі? Ми обираємо будь-яку пісню, використовуємо її. Так? Ну, є кнопочка у нас «Використати». Натискаємо. Якщо, якщо пісня не завантажена, ми е, натискаємо на цю хмаринку, і вона завантажується до нас, і натискаємо «Використання». Е, бачите, тут ще написано: обов'язково додайте вказані нижче відомості в описі відео в, різні, е, в разі надання до нього спеці... спільного доступу. Ну, тобто ви взагалі, якщо ви викладаєте відео на YouTube канал і використовуєте якийсь авторський контент, то краще вказати автора, щоб не було проблем і не порушувати авторське право. Так само ви можете виділяти сердечками. От бачите, тут, якщо натискаєш, є сердечки. Так? І потім це буде відображатися у вкладці «Улюблений». Ну, у мене тут немає, бо я різні пісні використовую. Так само можна зробити, додати свою музику. Якщо ви знаєте, що ви хочете додати, ви відкриваєте, от «Україна – це ти». Нам підходить. Що ми можемо робити з цією піснею? Ну, по-перше, як і з відео, ми можемо її е, розрізати, вкорочувати, е, дублювати, тобто всі функції, як у відео, можемо робити. Так само можемо редагувати і е, різни, різну гучність давати їй, налаштовувати появу, е, тобто більш плавно вона буде з'являтися. Давайте послухаємо. Бачите, вона потрохи-потрохи гучніше, гучніше, гучніше стає. І так само можемо налаштувати зникнення. Так само тут це залежить від нас, тобто, щоб вона не різко обривалася, а потроху-потроху е, зникала. Ось такий у нас буде гарний переход, перехід, якщо ми захочемо, так? Ну і е, видалити можна голосовий ефект додати, так само, як на голос, і шумозниження. Тобто все, все, що ми робимо, можемо з відео робити, все ж ми, все теж ми можемо робити і з музикою. Картинку в картинці можна налаштувати через фон, так як ми з вами вже говорили, ну, тобто поставити будь-яку картинку, і вона буде на фоні, ваше відео буде на фоні цієї картинки. А можна, можна нам ще зробити таку цікаву, такий, використати такий цікавий інструмент, як ось це. Що ми тут, що ми робимо? Це обираємо будь-яке фото, відео, ну, наприклад, Ось це так, відео у нас. І воно, е, посуваємо, воно йде вже на фоні вашого іншого відео. Тобто там ми могли тільки додати картинку, а тут можемо ще додати відео. І от ми його, як нам зручно, можемо крутити, редагувати так само, робити, от можна по-різному, по-різному, пальчиками можна перевернути. Ну, у нас є, якщо основне відео, то ми перевертаємо тільки за допомогою стрілочок, а тут ми можемо ще пальчиками це зробити. Тобто будь-як як нам зручно, так? І можемо так само редагувати, так само можна додати фотографію. Ми обираємо будь-яке фото і налаштовуємо, редагуємо його, і як, як воно з'являється. Обираємо, бачите, можна обрати будь-які ефекти. Все, що вам заманеться, ми можемо зробити. Так само можна зробити ключовий кадр, який буде е, залишатися завжди з нами. Так? І ще є така функція, е, можна поширити на весь екран. Тобто, натискаючи ось на цей квадратик праворуч, ми змінюємо положення цього фото. Може, воно може бути будь-яким. Далі, що є тут цікавого у цих функціях? Це накласти. Тобто можна обрати будь-який ефект, і воно буде ніби прозорим. Дивіться, бачите, це накласти, ну, ви обираєте так, як вам зручно, щільність відео таке, як вам потрібно, щільність фото. І от, наприклад, середній, так? Ви обираєте, тут ефекти різні є. Просто ми накладаємо, потім розширюємо на весь екран, і у нас отак от іде. Трошки змінювалося. Це, щоб цього не було, ми просто вхід-вихід все відміняємо, натискаємо на перекреслене таке і дивимось знову ж таки. А це був ще ключовий кадр, як ми е, налаштували. Знову ж таки, його прибираємо, прибираємо, прибираємо. Ось тут натискаємо на ці біленькі стрілочки і е, прибираємо ключовий кадр і дивимось.
Бачите, воно вже не, не змінюється, воно просто одним фоном іде, просто маска йде накладена на наше основне відео. Наприклад, якщо вам там потрібно якісь кадри, так само можна зробити і з відео. Тобто якісь кадри на фоні чогось, ще якісь кадри, ну, тобто це може бути будь-що. Так само ви можете підкласти не відео, а фото. Виходимо, додаємо фото. Знову ж таки, наша кукурузка. Додали фото і вже тут натискаємо ось це піп і обираємо картинку, яку ми хочемо, картинку в картинці. Так, ось так. Будь-яку, або відео в картинці. На, на, на цьому, на фоні цієї фото може бути іти відео. Ну, тобто, як вам зручно. І ще у нас є така маска. Маска – це у нас обрізає наше відео, можна в кружечок, в сердечко, бачите, будь-як. Як вам зручно, ну, тобто це може бути, і потім посуваємо наші, нашими стрілочками, розширити можна вгору, вниз, як вам зручно. І вже буде відео такого формату у нас використане, наприклад. Це теж можна використовувати дуже успішно у монтажі своїх відеороликів. Далі, що це у нас хрома. Хрома. Ми обираємо, і хрома забирає, ми обираємо колір, який нам не потрібен. Натискаємо на галочку і бачите, синього кольору вже немає. Тобто ось тут, де був, був синій колір, у нас вже прозорий. Точно так же можна зробити з чорним, наприклад, кольором. Обираємо, натискаємо і бачите, воно вже прозоре. Але треба бути з цим обережним, бо, як бачите, темні відтінки, вони не тільки чисто чорні. Ну, треба, треба експериментувати і дивитися, як воно виглядає. Можна відмінити, знову ж таки, бачите, можна стрілочками ми можемо коригувати наш результат. І якщо розмір картинки вам не подобається, можна завжди обітнути і вирізати те, що нам потрібно. Ну, так, наприклад. Вирізаємо, і ось вже у нас зовсім інший варіант картинки. Ну, тобто можна експериментувати, як вам буде зручно і як, що вам потрібно для вашого відео. Ось і все, ми розглянули всі можливості нашого InShot. І якщо ви хочете більше можливостей, це в платній версії, але я вважаю, що для, як для особистого користування, так і для монтажу уроків або якихось презентацій проєктів, Досить буде вам безкоштовної версії, вона досить повна і, в принципі, всього вистачає, всіх ефектів, і можете робити будь-що. Також, окрім відео, ми розглядали відео, тут можна ще монтувати, як ви бачите, фото і робити колажі. Але це тема вже зовсім іншого уроку, а я вам бажаю успіхів, розбирайтеся з монтажем відео у InShot і до зустрічі у наступних заняттях.